Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі CREDO. Мене звати Вероніка Нікандрова, і будемо сьогодні говорити про таку волонтерську діяльність нашої церкви. Гостем сьогоднішньої програми буде отець Михайло Романів, який належить до ордену домініканців. Також він є настоятелем Римо-католицької парафії Воздвиження Святого Хреста у місті Фастів. Також є керівником центру Святого Мартіна. На початку цієї розмови хотіла б вам, отче, подякувати за те, що виявили таке бажання нам розповісти про таку вашу волонтерську діяльність, якою ви займаєтеся і допомагаєте людям.
Дякую за запрошення.
Отче Михайле, знаємо, що ви робите таку дуже велику справу і за те, що допомагаєте людям. Сьогодні дуже хотілося б, щоб ви розповіли нам про ваші переживання, про, можливо, такі, такий емоці... ваші переживання, які ви досвідчуєте під час поїздки саме до Херсону, де ви допомагаєте людям переживати такі складні події. І, можливо, щоб ви розповіли, з якими труднощами ви зіштовхуєтеся під час всього цього.
Дуже дякую. Я, може, не буду говорити про якусь емоційну складову, там вона, звичайно, також присутня, але мені би йшлось більше про те, як чисто на такому рівні е, побутовому, е, того, наскільки ми можемо там зараз е, не тільки в цьому контексті підриву Каховської ГЕС, але загалом, як Південь потребує нашої допомоги.
Угу.
Ця історія з Херсоном, вона розпочалася для нас в березні дві тисячі двадцять другого року, це задовго до, до тих подій. Ми пробували евакуювати з Херсону дитячий будинок, вони пізніше їм допомогла німецька організація, діти виїхали. І <clears throat> ми вже так залишалися в контакті з волонтерами, які працювали і служили в часі окупації, бо знаємо, що Херсон був окупований, і звільнення Херсону сталося одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. І так насправді тоді ми вирушили перший раз на Херсон. Остання поїздка, яка була минулого тижня, це була десята наша поїздка. Транспортів ми вислали туди набагато більше.
Натомість е, йшлося про те, щоб товаришувати цим людям, які на місці потребують допомоги. Звичайно, після підриву Каховської ГЕС це стало найбільш актуальним, але ми хотіли якось бути в Херсоні, закорінитись в Херсоні і також бути і товаришувати людям, які цього потребують. Це була допомога від самого початку і Херсону, і селам. Це села Понятівка, Дарівка, Львове, села, які там є вздовж Дніпра. На жаль, тепер нам ці останні дві поїздки наші, ми, нам не вдалося туди попасти. Ми постійно в контакті також зі старостами, людьми, які там проживають, тому що по сьогоднішній день в цих селах немає світла, так само, як немає електроенергії, скажімо, в селі Антонівка, яке страждає дуже в цих днях. І сьогодні також були прильоти в Антонівці і село Садове, яке за Антонівкою. Ну, те, чим, чим можемо, ми, звичайно, допомагаємо. Натомість ці вісімнадцять сіл, які були затоплені на правобережжі Херсону, вони зараз якось доходять до себе, хоч це дуже багато праці і буде дуже потрібна велика допомога не тільки з будинками для цих людей, але також ми зараз збираємо всіляке обладнання, яке допоможе. Це холодильники, мікрохвильові печі, все те, що стане якось людям в пригоді. І таким за останній час для нас важливим було це відкриття соціальної кухні в Херсоні. Допоміг нам цю кухню відкрити і наші друзі з Нідерландів, і, і також друзі з Польщі. А зокрема, зараз ця кухня функціонує і, і може видавати ці обіди за підтримки Святішого Отця, який передав ці кошти через руки кардинала Конрада Краєвського, який відразу сказав, що він ці кошти знайде і нам допоможе, і підтримає. І також тепер минулого тижня, як він був в Україні, то він провів з нами два дні, коли ми їздили, розвозили обіди, особливо це на мікрорайон Острів, де працюють наші ліквідатори. Зараз кухня видає вісімсот тисяч обідів кожен день для того, щоб годувати людей, які зараз ще не можуть повернутися до своїх домівок або своїх сіл з огляду на складну ситуацію. Отже, Херсон якось так нам став близький. Це вже волонтери, які у нас там працюють на місці. Маємо також своїх працівників.
Це також з одного боку якось так відчуваємо і переживаємо, що війна, війна дуже сильно об'єднує людей, особливо ті, які стараються щось робити, виходити назустріч один одному. І, і таких людей є дуже багато насправді. Це прекрасні люди, які живуть в Херсоні, які в собі мають також неймовірний потенціал, силу для того не тільки, щоб допомагати один одному, рятувати тварин і багато чого іншого. Ну, але це також люди, які з'їхали з цілої України. На минулому тижні наші обіди розвозили хлопці-лісники з Закарпаття. Ну, хто б подумав, але <laughs> хлопці приїхали тільки, щоб поволонтерити, розвозять ці обіди. Але це також люди з Вінниці, з Тернополя, з Кропивницького, Бучі, Ірпіня, з багатьох інших місць. Всі приїхали для того, щоб підтримати Херсон.
Отче, розкажіть нам ще, який є стан парафій Херсону, чи взагалі функціонує парафія?
Парафія функціонує, меса є кожного дня о дев'ятій годині ранку. Отець Максим Подолевський, також вікарний священник, отець Максим. В неділю я тільки раз був, але я так ніколи не попадаю, тому що займаюся більш волонтерськими. Служу щоденно в цій парафії, звичайно, але з того, що я зараз орієнтуюсь, вибачте, з того, що я зараз орієнтуюся, то в неділю приходить до причастя двадцять п'ять людей, а на службі там тридцять-сорок людей, які, це ті, які залишились. Але це найпрекрасніше є те, що парафія існує, займається волонтерською діяльністю, священники на місці. Ми дуже-дуже, я би сказав, здружилися і стали собі близькі за цей час, за всі ці десять наших поїздок, і ось цього тижня буде одинадцята. Це важливо також, що ми якось по-особливому переживаємо, і, і для нас це також прекрасний досвід, коли ми зупиняємося саме в парафії.
Отче, ще хотіла так запитатися про вашу волонтерську команду, як вона взагалі зібралася і хто є учасниками її?
Ну, волонтерська команда у нас люди з багатьох міст.
Угу.
Це, це було наше рішення відразу після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого. Ми від першого ж дня переформатували, бо тоді вже у нас були діти з Маріуполя, На під'їзді був Бахмут також, і перші дні ми абсолютно відразу вирішили, що ми перепрофільовуємося, наші класи перетворилися на місця, де відразу зупинялися люди, ми розставляли ліжка, відразу закрилась наша кав'ярня, і ми почали готувати обіди для містян. І, і ця перша група людей, деякі з них по сьогоднішній день, хоч був такий момент, що у нас було сто двадцять волонтерів, зараз волонтерів у нас понад сорок, це ті постійні волонтери, ми їх трішки підмінюємо, зараз будуть також волонтери з-за кордону. Частина наших волонтерів зараз відпочиває, ми їх, вони виїхали в Яремчу, щоб трошки перепочити. Це така ротаційна форма. Але прекрасне те, що багато з волонтерів також за цей час оцерковлювались. Вони, якщо можна так сказати, вони дивилися, як ми переживаємо нашу віру, і вони хотіли розділяти і нашу віру. І е, багато хто з них приготувався до першої сповіді, першого причастя. Е, вони вже є якби частиною нашої парафіальної спільноти, і це нас також дуже-дуже тішить. Е, звичайно, що це також ті волонтери, які зараз також є нашими волонтерами в Херсоні. Їх є там у нас дванадцять, і також в прихистках, які у нас функціонують на Харківщині, це села Великий Бурлук і Залиман, там також є прихистки, там також волонтери, яких ми стараємось підтримувати, це якби за поза межами якби самого Фастова.
От ще, ще так хотіла би ще запитатися, дуже би хотілося послухати якесь свідчення, яке ви побачили справді діяння Боже у цій поїздці і саме, власне, в Херсоні.
Ви знаєте, діяння Боже, ми молилися на, на месі з кардиналом Конрадом, і кардинал Конрад, і така молитва, яку молимось після «Отче наш», визволи нас, Боже, від усякого зла і обдаруй наші часи миром. І в цей момент кардинал зробив паузу. І коли він зробив цю паузу, пролунав вибух. В Херсоні постійно вибухи.
І це символічно, що цей заклик «Обдаруй наші часи миром», і лунає цей вибух, а ми молимось далі. Для мене це було дуже глибоко і символічно, що ми можемо в такий спосіб також єднатися з усією церквою, що ми могли також потішати тих, хто якось знесилений. Для мене завжди зустріч з людьми. Я зустрів жінку в селі, де ми розвозили ліжка, розкладні ліжка з матрасами, яких ми розвезли минулого тижня чотириста понад, і ще цього тижня також веземо ці ліжка на допомогу людям, які не мають фактично де спати. Багато людей спить в наметах або під своїм будинком, або в будинках мокро. Я зустрів жінку, яка розказала мені свою історію, чому вона спілкується українською мовою. Взагалі вона ціле життя спілкувалася зі своїм чоловіком російською мовою. Але, каже, я принципово тепер спілкуюсь українською мовою. Тому що, каже, я пережила окупацію шість разів, окупанти обшукували мій будинок, три рази мене закривали на ямі. Пізніше вона не хотіла залишати своє господарство, в неї було тридцять коз, чоловік захищав Україну. Вона найняла квартиру в Шуменському районі в Херсоні і через поле бігала для того, щоб доглядати цих тварин, постійно боячись, що знову її зловлять і, і це погано закінчиться, бо вони обіцяли, що повернуться. Коли ти слухаєш людину, яка тобі розказує абсолютно свою історію, своє пережиття, і коли вона тобі дякує, і також Богу дякує за те, що, за те, що пережила це, для мене це якісь такі особливі Божі дотики. Кожна така історія – це Божий дотик. Сьогодні церква згадує святого Тому апостола, Тому, який сказав, поки не вкладу свої пальці в його рани, не торкнусь його боку, то не повірю. Ісус стає перед Томою і каже, вклади, вклади свої пальці в мій бік, подивись на мої рани. І будь, не будь невіруючий, але віруючий. Для мене символічно, кожна така історія – це є дотик Христових ран. Оце той момент, в якому ми вкладаємо рани В ці рани нашої країни свої пальці. Ми торкаємось цих ран. Ці рани в Христа, вони прославлені. Ці рани в Христа, вони особливі. І я також вірю, що такі люди, які, хоча зранені війною, вони по-особливому є для всіх нас якимось таким особливим, особливим Божим даром, тому що вони пхають, пхають якби цю надію вперед. Це, це неймовірна правда про людей, які, залишаючись вірні, залишаючись на місці, також служать один одному. Ми приїхали і поїхали, натомість люди, які свідомо залишаються, вони є людьми також, для яких є особ... які для мене також особливим даром і чудом.
Насправді, це є так дуже боляче для християн, не для християн, для всіх людей, українців. Вся ця війна, яка доторкнулася кожного. І ще так хотіла, щоб ви сказали пораду для людей, які знаходяться тут в тилу, які війну відчувають тільки через мас-медіа або через інтернет, через соцмережі.
Немає чужої війни. Не, війна не відбувається десь там.
Так.
Це все стосується кожного з нас. І кожен з нас має дотичний, і, і він має відношення до того, що відбувається. Кожен з нас, і ще раз повторюсь, покликаний, щоб торкатися цих ран. Кожен з нас покликаний до того, щоб зцілювати ці рани війни. Ми повинні, ну, навіть це наш обов'язок, якщо ми є тут і тепер в будь-який спосіб, чи це хтось донатить, чи він зараз, я, чи він воює, чи він захищає, чи він лікує, чи він оздоровлює, чи він евакуює. Ну, це все те, до чого ми зараз покликані, в нас немає іншої можливості. Це все якби діяння для дія для нашої свободи, для нашої перемоги. Я, я не можу стояти обабіч чи збоку тоді, коли знаю, що в моїй парафії є хлопці, які воюють, є чоловіки, які воюють, є їхні жінки, я бачу їх на службі Божій. Це, це наше, це, це те, що нас стосується. Абсолютно, абсолютно кожен своєю молитвою, своїм заступництвом, своєю допомогою повинен брати відповідальність, бо другого шансу у нас не буде.
Дякую вам, отче, що розповіли нам досить важливі речі і за те, що поділилися своїм, е, своїм досвідом, своєю діяльністю і своєю такою волонтерською діяльністю. І маємо надію, що, що ще зустрінемося.
Дякую за запрошення, також дякую всім, хто буде дивитися чи слухати. Хай Господь вас благословляє, хай береже. Молимося за мир в нашій країні і Богу довіряємо також всіх наших захисників. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! З Богом!